Привіт усім! Сьогодні розмова піде за заточні станочки, за камні, е, з чого я починав. В общем, я розкажу сугубо свою історію про свої станки. У мене їх три штуки таких станки. Ну, не іменно таких, всі вони різні. Е, І розкажу, як я їх купляв, які камні купляв, перші, другі, треті камні. Нікого, сразу кажу, не питаюсь повчати, навчати. Просто розказую свою історію. Як я, де, на чому попався, на камнях, на станках, на тому, на сьому. А ви вже дивіться самі. Тобто думайте своєю головою, не моєю. А можливо, комусь понравляться мої ошибки, ті, що я допустив, і не допустить сам цих ошибок. Саме перше, з чого я починав вообще точити ножі, звісно, це не з таких станків, абсолютно не з таких. Саме перше заточення моїх ножів, зараз подивимося, де происходило. Саме перше, що я точив, це на гріндері. На лентах. Обично я ставлю сто двадцяту В С М вісімсот сімдесят убиту. Уже щоб була убита, не нова, тому що нова дере вона добре. Далі в мене йшли вулканітові ленти шістсот гріт і вісімсот гріт. Ну, можливо, там двісті сорок ставлю, але не суть. Убита лента, ви вже маєте десь триста двадцять чотириста зерно, чотириста зерно, хорошо убита, плюс-мінус. Тобто, попробуємо на ножі, він тупий. Це у нас мій перший ламінат, храню як пам'ять. Самий перший, який відкував. Сталь у нас, по-моєму, у вісім чи у десять, я вже не пам'ятаю. Ну, не суть, не важно. Якась углеродка, це точно знаю. Тут, правда, ріжуча кромка є, то ми заново виведемо її. Покажу, як я точив. Тобто на першій ленті я виводив, ось видно внизу, заусеницю. На заусеницю вийшов, там скільки мені потрібно. На глаз це все робиться. І робилось на глаз. Потім після цього я ставлю шістсотку ленту. Зараз побачимо, ножик буде різати просто прекрасно.
І після неї вісімсот. Така заточка займає буквально пару минут. Ось, в принципі, і все. Одним відео ми заточили. Після чого я брав, обично це шкіра, паста Гоя, намазюкав, щоб трошки заусеницю все-таки зламати по шкірі. Теж багато раз особо водити тут не треба, мучитися. В принципі, і все. Наш ніж ріже. Тобто бритва. Ось тоненька газета, А Т Б чи що, не знаю. Тобто бритва. Ця заточка в мене зайняла, ну скільки по-вашому? Дві минути, три минути. Така заточка, сказати, що вона погана, я не скажу. Але, ну, звісно, не то, що на камнях. За такої заточки у нас на ріжучій кромці отут виходить не прямий кут, ось так, а виходить трошки лінза. Тобто трошки отак заокруглено виходить. Така заточка, в принципі, хороша для нагрузок, для ударів, для такого, тому що немає цього кута. Але так само і на камнях можна зробити просто кут не, не тридцять два градуса, а зробити сорок два, скажімо так, розвернутий більше. І те саме вийде. Але ця заточка, ну, як бачите, дві минути діла і ніж бритва. Тобто має право на існування. Військовим, як роблю ножі, і зараз роблю, іноді зараз закази трошки прийшли, буду робити, то завжди точу на гріндері по цей день, не заморачуюся ручною заточкою, там сидіть два дні їм точити. Оце одна з перших заточок. Ну, а тепер пішли дивитися. Самий перший мій станочок заточний, який я купив. Так, ось що моя сама перша точилочка, але все, що одне й осталося. Де ділася штанга і ця палка, поняття немає. Я вже не пам'ятаю, купляв її років десять-дванадцять тому, дуже давно купляв, брехати не буду. Може більше, може трошки менше, не знаю.
І до цієї точилки йшли дерев'яні бланки. В прямому смислі цього слова, дерев'яні бланки. Тобто тут у нас бланки зовсім інші, дерев'яні. І на дерев'яні бланки вирізалася наждачка і на двосторонній скотч приклеювалася. І таким чином происходило загострення ножа. Хто надумається таке робити, я вам сразу скажу, це вандалізм рідкісний. Ніхера воно не точить. Те, що там в Ютубі показують, що там наклеїв наждачку, там блистить, все заточене. Повірте мені, вибачте за грубость, це вже такий що нахер. Це гоніво рідкісне. З тими бланками, з тією наждачкою. Так що навіть не пробуйте. Точилка такого плана, коли ніж зажимається, це теж гоніво рідкісне. Це, це не точилка, це, це ізвращення. Це ізвращення рідкісне. Після того я купив собі, хто може знає, зараз вони продаються такі самі бланки, камні, але китайські. Ну там стоїть шість камней, по-моєму, гривень шістсот-сімсот коштують. До цього станка я купив. Ну, перший камінь, я помню, грітність сама крупна була на сто вісімдесят. На першому ножу я його весь і вибрав. Отак воно нафіг, то есть викинув. <laughs> Воно не точить. Тоже фігня, тоже не купляйте. Гонєво рідкосне ці камні, китайські ці. Вони там ідуть білі, сірі, красні, зелені. Коротше, іздівательство. Коротше, ця точилка отакого плана, оце зажимна, це все до сраки. Я тут ось вклеював магніти неодімові, щоб воно ось, бачите, приліпилося на магніт. Тоже це все безполезна штука, тобто це безполезна штука. Хоча є точилки, роблять майстри отакого плана, дерев'яні, але з поворотним механізмом або з віддільним зажимом, вони недорогі. То вже нормальні, адекватні точилки, я вам скажу. Ну, оце за таким зажимом ні в якому разі. Це ізвращення. Це, це, це просто, ну, я не знаю, як це назвати. І для кого воно. Тобто, це просто мусор. Вона в мене сохранилася. Я не знаю, яким чином сохранилося це уродство. Ну, воно осталося. Я ж штангу десь я потеряв. Ну, от кидаємо це все нафіг. І переходимо до наступної моєї точилочки, яку я собі придбав не так давно. Я не знаю, років чотири назад я придбав ось такий станочок. Отдав за нього чотири з половиною тисячі. Тут уже поворотний механізм. Цією точилкою, я вам скажу, я був задоволений. Тут у нас подйом черв'ячний, чи який він там, то есть регулювати. Плюс ця штанга витягується віддільно. Тобто можна витягнути ще вище і затачувати. Тут уже, я вам так скажу, апарат серйозний. Скажем так.
Ця точилочка, кстати, буде продаватися, ну пізніше розкажу. Тобто вставляємо, зажимаємо, виставляємо кут. І горя не знаємо. Він у нас крутиться куди угодно і як угодно. Тобто я був цим задоволений. Але є нюанс в цій точилці. Великий нюанс. Це довжина цієї платформи. Вона дуже довга. І це ще вона не вся. Тут ще ставиться приставка отака, а потім на цю приставку ставляються ще оці ж губи. Тобто вона ще у нас удлиняється. І коли ми точимо, у нас йде прогиб оцієї частини. Постійно йде прогиб за рахунок великого довгого плеча. Тобто, що не є комфортно. Але точить, ну, проблем немає, точить. Тобто нарікань, що вона там погана, там прям нікудишня, я не скажу. Просто таку точилку треба доробити. Я ось робив упор, треба було ще один зробити, але щось таке і не робив, так і точив. На ній я от точив, я вам скажу, ну, я не знаю, тисячу ножів, може півтори тисячі, може п'ятсот ножів, не знаю, я не рахував. Ну, точилка хороша. Так само вона і так піднімається, і так. Але, ну, отакий в неї нюанс. Штанга так же само, зажими, все є, тобто, ну, вона прекрасна по-своєму. Ця точилочка. Але потім вирішив я купляти далі інше. А, розкажу ще за камні. До цієї точилки вже я одного прекрасного чоловіка, Олег, є така компанія Sharp Blade, зараз називається Serge. Він продавав київські алмази, гельбори. І я, естественно, вирішив купити вже ж, ну, нормальні камні, алмази, там туди-сюди. Купив я ці алмази київські, поставив ножа на заточку. Як зараз пам'ятаю, перший ніж був, це був Дамаск Х В п'ять алмазка в обкладках вуглецевого дамаску. Я кував, пам'ятаю. Щось. Вроді це був перший ніж на цій точилці, на цих алмазах камнях. Я його заточив, я був задоволений. Це так швидко, камінь двісті на сто шістдесят, самий крупний був, він просто так зняв ту ріжучу кромку мгновенно, ну вообще, ну красота, бля. Я другий ніж, третій, четвертий. Коротше, після десь четвертого, п'ятого ножа я камнем двісті на сто шістдесят, грітність, хто в темі, той знає, що це за. Це дуже крупний камінь. Дуже і дуже крупний. Я мусолив просту Х дванадцять М Ф, ну, десь годину, щоб зняти просто ріжучу кромку. Тобто після п'яти ножів камні, ці київські алмази убилися в хлам. Що це за алмази він мені продав, я поняття не маю. Ті алмази я віддав одному знайомому майстру. Зараз він ними точить. Недавно бачив відео, казав, він їх вскрив. І все хорошо, точить. Але вскривати через кожні п'ять-десять ножів, Це ізвращення, тобто це гоніво. Ті камні я тоді купляв, щось вони коштували буквально щось там шістсот гривень. У мене скидка, як зараз, якщо пам'ять не зміняв, він мені робив скидку двадцять гривень на камні, там п'ятсот вісімдесят, по-моєму, я купляв. Але навіть цих коштів вони не коштують. Людина та, що мені продавала цей же Серж, обіщав, що вони будуть точити, сірий, тобі хватить їх на года. Оказалось, все воно зовсім не так. Тобто це була обман, брехня. Потім ця людина е, перестала працювати з, Полт... з київськими камнями. Він там чи контракт, чи як там заключив, <laughs> ну, коротше, перекуп, барига. Заключив контракт з Полтавою, полтавськими камнями. Полтавські камні – це сила. Я вам скажу, це офігенні камні. Це бомба. В мене алдімовські камні, але це та сама Полтава. Це, це просто золото. І він мені запропонував свої камні, один камінь Ельбор по дві тисячі вісімсот гривень. Це було пару років назад. дві тисячі вісімсот за один камінь. Я офігел, це дорого. Я вирішив, лучше я ще щось підожду, потім куплю. І через деякий час я сказав, що я не буду купляти, я подумаю, бо це занадто дорого. Він мені дзвонить і каже: Серега, є камні по тисячу гривень. Каже, але в них там трошки брак, якесь вкраплення в камнях графіту чи щось тому подібне. Каже, я тобі продаю їх по тисячу гривень. Я подумав, по тисячу гривень, то це й недорого. Думаю, може і візьму, блядь, набор ельборів по тисячу гривень, Полтава. Повірте мені, це шара рідкосна. А там те, що там трошки брак, вкраплення, сам собі думаю, на скорость воно не сиграє. А потім вспомнив ті київські алмази, думаю, та ну тебе нафіг, думаю, блядь, опять куплю якусь хіню, не хочу я мучитися, воно хоч і по тисячі гривень, але засумнівався я в цьому, коротше. Тут мені дзвонить друг один, всі знають мого хорошого друга, італіянця Івана. І він мені каже: Серега, по чому тобі Олег камні пропонував? Кажу, по тисячі гривень. Каже, а мені по тисячу двісті, блядь. Олексій, там ще один знайомий майстер, молодий хлопець, починаючий. Каже, по тисячі в нього купив, а мені по тисячу двісті. Ну, я кажу, Ваня, ну ти в Італії живеш, та я зарплати більше, тому тобі по тисячу двісті. <laughs> Ну, таке, сміялися з ним. Потім Ваня дзвонить мені ще через декілька днів, дня три-чотири пройшло. Каже, той Олег задовбав. Дзвонить до мене і каже, ну що ти береш камні по тисячу триста? Каже, я їм, ну, він мені вже каже, Іван, каже, задовбав, три дні назад по тисячу двісті пропонував, тут уже по тисячу триста. А мені ще й досі пропонує по тисячу гривень. Непонятно чому. І другим майстрам по тисячу з України. Коротше, вийшла така історія, потім я купив Алдіми.
Е, По-моєму, один камінь коштує дві тисячі чотириста гривень. Це мідно-олові-, на мідно-олов'яній зв'язці. А на фенолформальдегідній, тобто це м'якша зв'язка вже більш до фініша, по-моєму, там тисяча шістсот чи тисяча сімсот. Я купив. Ну, купив, вийшов трансляцію в Тіктокові, точу, бля, там всі, о, вау, нові камні. Отдав я за набір цих камней, вісім камней, шістнадцять тисяч гривень. І люди, Олег мені дзвонить і каже: Серега, по чому же ти камні купив? Кажу, по дві тисячі чотириста за камінь, а ті по тисячу сімсот. Він мені каже, чого ж ти мені не казав? Каже, я б тобі продав би ще дешевше. Я йому кажу, Олег, то ти мені пропонував по дві тисячі вісімсот. Я купив по дві тисячі чотириста ту саму Полтаву. А ти тепер кажеш, що ще дешевше. Коротше, ця людина барига. Не рекомендую вам з ним зв'язуватися. Багатьох людей кинув. З усіх груп в Фейсбуці цю людину вигнали. Він продає як станки заточні, так і камні полтавські. Тобто це, це барига. Його повиганяли майстри з усіх груп у Фейсбуці повністю, тому що, ну, людина чудить. Оце така історія в мене з камнями. Тож, коли купляєте, думайте, де, в кого ви купляєте. Тобто ця людина перекуп. В разницю, я думаю, бачите, дві тисячі вісімсот і дві тисячі чотириста. І потім він мені пропонував ще дешевше, ніж дві тисячі чотириста. Я вже не пам'ятаю, дві тисячі триста чи дві тисячі двісті він пропонував за ельбори. Тому з цією людиною ми розсталися, я в інст-, е, в Тіктоковій прямій трансляції людям розповів цю історію. І таким чином ми розсталися з цією людиною. Так що думайте теж по поводу станків, камня. Я не рекламірую Алдім. Я вам рекламірую, купляйте Полтаву або Алдім. Але думайте, де і в кого купляєте. Тому що обмана багато, дуже багато. Так що думайте, де і в кого ви купляєте. Оце таке. Камні, де я в кого купляв, я оставляти не буду. Шукайте самі і так далі, тому подібне. Така історія по поводу камней, любі друзі. Вибачайте, що довго, але думаю, я все розкажу, щоб ви знали, були обознані в цьому всьому і так далі, тому подібне. По поводу цієї точилки ми закінчили. І ще я вам покажу зараз до кінця відео. Я цю точилочку перероблю, поставлю на нову платформу. І буде вона продаватися. Тобто ми мікроскоп я поставлю сюди, а цю базу, щоб не гнулася вона оце у нас, я поставлю на оцю втулочку. І тобто ми його перенесемо. Я його настрою плюс-мінус, я не професіонал в цих ділах, ну, постараюсь, щоб ноль відбивалося, щоб все було чотенько. І я її продам. Оце таке по поводу цієї точилочки. Тепер ми перейдемо до самої головної нашої точилочки, яку я купив не так давно.
До нової точилки, якою я дуже сильно задоволений і не жалію, що викинув кошти. Це у нас точилочка від Клочика Юрія. Це вже дійсно апарат. За цю точилочку я віддав чотирнадцять тисяч сто гривень. Чим же вона хороша? Да всім вона хороша. Вона зроблена дійсно на совість, тут нічого не гуляє. У мене ціле відео там є. Розказ про неї Юра мені скидав. Тобто тут все точене, фрезероване. Тут все зроблено. І сама головна функція, яку я шукав, це підйом переворотного механізму. Для чого він? Цей підйом. У нас є такі ножі, називаються якути. І в якута йде лінза полукругом. І якщо ви ставите прямо його, вам треба цю стойку піднімати до небес, щоб минути лінзу і вийти на ріжучу кромку сюди. А коли я його підняв просто, то мені не треба піднімати до небес, і тоді я виставляю кут. Це була основна функція, яка мені була потрібна в цій точилці. Основна. І він мені, Юра, це зробив по моїм побажанням, ми домовлялися, зробив так, як я хотів. Тобто тут так само підйом черв'ячний, все чотенько, плюс штанга віддільно піднімається, все плавненько можна піднімати по чуть-чуть. Тобто це, це дійсно апарат. Оце таке. Оце таке по поводу заточних станочків. Номер телефону Юрія Клочка буде в описі під відео, хто захоче купити. Він багато точилок робить і на різні кошти. Я дивився там точилки і по чотири тисячі гривень, і по шість, по вісім, по десять. Ну, це все з ним треба обговорювати. Так само, як ніж. Хто замовляв у мене, комусь подорожче, комусь подешевше, комусь за вісім тисяч, комусь за шість тисяч, комусь за п'ятнадцять тисяч. Тобто це все діло обговорюється, але це дійсно качественно, я вам скажу. Це, це бомба. Тут все працює, все ідеально, все чітко. Проблем нема ніяких абсолютно. Все знімається, все повертається, все працює. З доработок на цій точилці я, звісно, трошки робив свої доработки. Тобто, ну, я вам так скажу, коли купляєте точилочку, не завжди ви, ну, нельзя купити так, щоб все вас влаштовувало. Щось та й не нравиться. Це нормальна ситуація. Тобто, мені в ній не нравилося Наприклад, в неї були отакі ножки знизу. Я їх зняв нафіг, резинові. Тобто вона на ножках якось шатається, мені неудобно було. Поміняв на ній оцю ручечку. Тобто там ручка стояла малесенька. Я поставив більшу, мені удобніше. Оце таке, ну, що я доробив на ній, скажімо так. І пружину підкинув пару шайб. При перевороті зробив трошки жорстче. Трошки жорсткішу пружину зробив. Получається, за рахунок того, що додав шайби на розжим. Тобто, оце все, що я доробив, ну це кожен буде доробляти, під себе підстраювати. Тому що кожен точить по-своєму, робить по-своєму, і він доробляє щось. Так само, і коли ви гріндер купите, щось будете з часом доробляти, коли попрацюєте, попрацюєте, вам, ага, там треба те піджати, те зігнути, те вигнути, і вам так буде більше подобатися. Так що це таке з точилками. Ну що, я піду складу ту точилочку і покажу вам уже її готову. У нас точилочка вийшла, я її вже переклав, переробив. Штанга, але є нюанс. Це вам самим треба робити. Я ідеї дам, а ви як схочете. Тобто тут була, було таке плече довге з оцим усім, і воно його здержувало. Тепер, коли я зняв це все плече, вона, виходить, ця частина падає. Бачите? Тобто, що не є хорошо. Грубо говоря, ну, ізолентою це, звісно, вандалізм. Ну, образно говоря, на щось отаке придумати, зафіксувати. Чи ізолентою, чи взяти, скажімо так, просверлитися, нарізати різьбу отут і закрутити, щоб воно туди не падало. Тобто, а так все остається, як оставалося, проблем немає. Оце таке. Ваша штанга для камнів, зажими, поворотний механізм. Все чудесно працює. Оце таке. Тобто таку маленьку доработку треба зробити. Приставку удлинитель також даю. Уже шата не буде. Стоятиме вона чітко. Платформа в неї довга. Можете зажимати і точити. Не треба її прижимати струбциною. Тобто, все, я давлю рукою, нічого ви вже не зробите. Ця приспособа теж віддаю, це однеї. Ну і цю площадку, що я зняв, віддаю, можливо, хтось щось передумає, по-іншому доробить. Тобто це вже ваші справи. І болтики, те, що я це розбирав. Коротше, все, що одне, я все віддаю, далі робіть, що хочете. Так, все робоче, все хорошо. Платформа прекрасна. Ножа все зажимає. І точіть собі на здоров'я. Правда, да, є один нюанс.
М, Ця платформа робилась колись мені, Ваня її робив, м, італієць мій Петрик. Він тут поставив мої ініціали Ф С, Федоряка Сергій. Оце такий нюанс. Не нравиться болгаркою чи чим затерти, затріть. Ні, то так і користуйтеся. Так що це якось так, друзі. Черв'ячний все працює, все прекрасно, піднімається, опускається. Тобто все працює чудесно, тонка настройка і така настройка, якщо вам мало. Оце таке. Оце таке. Штанга розбирається пополам, зажими для камней латунні. В принципі, це вся точилочка. Кому цікаво, мій номер телефону в описі під відео знайдете. По-моєму, я знаю, хто хоче її забрати даже, вроді би, то у тої людини є мій номер телефону. Ну, там уже хто позвонить, то і буде. Гратися я ні з ким не собираюсь дзвонити. Так що оце якось такий вам апарат чудесний. Користуйтесь на здоров'я. По поводу того, що все розказав, дивіться самі, робіть висновки, як вам подобається, як вам не подобається, де купляти, де не купляти. Так що, якось так, любі друзі. Все, всім удачі, щастя, здоров'я, миру над головою.